Здоров! Як ся маєте? Мене звати Мигаль, і се мій маленькый світ. І се піціцькый летсплей, у котрому я пробую пройти Майнкрафт і просто попробовати в Майнкрафтови всякі нові штукы, які я в ньому дотепер ще не пробовав. І се вже пятый епізод, і у сьому епізодови я бы хотів попробовати вчинити то, што я вам обіцяв іще в первому. Айно, я <laughs> наконець поклав свою хыжу. Вышло доста непіло, мені ся, наприклад, любить. Ідеме, поникаєме. Кроме того, могли сте вже запримітити, ож я маленько а, порізав число коров. Я конвертував більшість із них у шкуру. О, між іншим, треба забрати з собою такий обсидіан. Заберу з собою обсидіан і... О, вже гинде видко на горбикові мій парадний замок. Айно, учиниме такий стіл на забаяння і е, приладимеся ід путьованьови у Недер. Кідь знаєте, у минулій серії я відкрив Недер, кідь сте не виділи, та можете якраз поникати, як ми тому шиковно добралися. А низько буду ся ладити тому, аби у Недерові глядати щось іпноє. А мені ся видить, тож броня, котра на мені тепер є, ще доста міцна, я попробую таку її і забаяти. Айбо перед тим укажу вам свою парадну хижу. Та-да! Ну, не є ніч аж такого ультра-екстра. Попробуємо вихоснувати тут і матеріали, котрі у мене вже були. Дуб, мідь та й камінь. Мачо-хлопська кайфохижа. Всяк буде добрі. В принципі, я додержався того такої а, шаблона, який им хотів. Ож учинив им майвеликий, а, Май великый квадрат туй ззаду, тай май маленькый спереді. Треба ачей удну указати, а не лише звон. Мідь выхосновав им і на возоры, і на двері, бо виділо ми ся, ож треба ї выхосновати хоть кудысь, тай плюс они вже сут у бавці, та чом бы й не попробовати. Но, туйкы моя спальня із видом на океан. <laughs> Меж іншым, се єдиный е, возір, на котрому у мене є скло. Ушиткі другі, ги видите, вчинені з міді. Туйкы е, заходиме у май таку велику місность, де у мене буде склад. Тай туй у ня е, плавильня, плавильня тай кухня, не знаю, як се назвати. Смысл в тому, што туй у мене їдіня, тай туй у мене буде такоє простоє ґаздованя. Учинив собі і выход на стріху. Тай е, так си думав, ож я такой туй на стрісі буду класти собі стіл на забаяня, бо туй є місто, тай просто видко ся выцить файно, тай чом бы й нєт. Но, і туйка ще в мене буде рости а, береза. Я хочу, ну, я пробую заспавнити березу, на котрій буде е, кымак із пчолами. Я хочу, бо у мене на поді жили пчолы, мож так повісти. Ніякої стріхы туй не буде, і се, всьо, се, се, сяка в мене буде хижка, абы сьте розуміли. Айно, а сяка. Мені ся видить, цього буде доста. Но, значить, яка ціль на нинішню серію? А, я хочу покласти стіл на забаяня. Я би хотів забаяти свою серсаму і піти в Недер, попробувати е, глядати Фортрес. Раз такий план. У мене є ще повно піря. Між іншим, треба мені буде і піря, і сесе, бо треба ми вчинити лук. Ну що, стіл на забаяння є. Ми го покладемо де? Покладемо його, видав, всього угла десь. Туйка може такой е, зачати класти книги туй, значить, пропускаємо, і туй буде наш стіл. Хе-хе, ура! Треба мені ачей горі ним таку бодню якусь.
Самі розумієте, туйка мені треба буде держати тото, што мені треба на забаяня. Там азуріт, тай книжкы, тай ще штось. Теперька треба вчинити, айно, тоті стелажі з книжками. шістнадцять ачей. шістнадцять ачей доста буде, нє? Я насправді не дуже помню, дораз будеме никати. Каже, ож помало. Олем мы вчинім сяк. Я сесі з угла заберу, бо я не знав, ци они домак фунґують. <laughs> Ну, і се было нечекано. Бінґо! Тридцятка. Між іншим, знаєте што? Фортуна, і се дуже круто. Я біжу... Я біжу за своїм діамантовым чеканом, не є дурных. Бе-бем! Я великый баяр! <laughs> Нє, се насправді дуже класно. Фортуна мені читаво поможе у вшыткому, што мені дале треба. Ага, ну тай кідь сьме вже при сьому, та треба забаяти броню. Тай видав меч. О, защита три. Я так думав, ліпше тридцятый уровень забаяня выхосновати на кірас, гикой на штось другоє. Є, бой! Што у нас там дале? На ґаті у нас міцность три. На топанкы у нас міцность три. І на меч у нас міцность три. Насправді на меч мені то не треба. А на ґатькы не похыбить.
Тихоє паданя три? Бем. Никайте, яка ситуація? У мене на книжці фурташность. І се бы мені теоретично пригодило ся на будущий лук. О, та мені і лук треба забаяти. Сила два, то ще доста нормално. <gasps> Я профітькав! А, я профітькав! Треба было нич не забайовати. Ай, кампец. Но, зато я, в принципі, вже готовый до путьованя в Недер. Ипен туды дораз і підеме. <gasps> Вы виділи? Вы виділи, як береза выросла? Класно! Лиш на сись раз без кымака. Но, добре, не бай. На другый раз, на другый раз обы ми были пчолы, добрі? Но, я з собов возьму два стакы стріл, тай мож іти. Я вже зачав збирати собі і морковочку. У Недерови я понахожу золото. На то мені ся пригодить і фортуна. І так собі планую, так собі планую, ож... І так собі планую, ож уже пак у Енд до дракона я з собов буду брати золоту морков. Мені треба з собов узяти буде стак, і я думаю, то буде доста реалістично. Я, правда, ще не знав, кілько мені на то треба буде золота. Ачей на єдну моркву треба девять... Нї, вісім, вісім крихіток. Значить, вісім помножити на шістдесят чотири. Ну добре, мені треба буде много золота. <laughs> Ну йо. Так, треба провести якыйсь менеджмент а, у жебах. Мені з собою дерево треба буде домак. Плита не треба буде, пера не треба буде. Ну што, Мигаль прилаженый іти у Недер. Ідеме, будеме глядати фортрес. А за тот час розкажу вам, як я бавив Майнкрафт дотепер. Значить, я сесе часточно вже, я сесе часточно вже докинув быв і у минулій темі, у минулому епізодови, ож я не, не дуже пиловав. Даже на спаку повім, я домак не пиловав бавити.
Но, се нечеканый сюрприз. Як ты сюды зайшов? Не хочеш йти гет? Но, добрі. А, значить, я не пиловав бавити Майнкрафт, в тому смыслі, што я не пиловав його якось проходити. Треба собі узяти синій гриб із собою, не знав, чого м не взяв. Значить, у прогресії, у прогресії Майнкрафта я старався не чинити домак нич. Я боявся кільтовати хоч які ресурси. Айно, значить, я не хотів чинити якийсь а, діамантовий чекан, закіть у мене не буде ще хоч пів штовса запасних діамантів, знаєте. Я не хотів кільтовати дерево, кіть у мене не буде ще повного штовса запасних кимаків того дерева. І сяк було, в принципі, з хоч якими ресурсами. Візьмемо з собою маленько світячого каміння. Я чув гаста, я чув гаста, я чув гаста. Но, я його, хвала Богу, не вижу. Бо коби го видів, то він би видів мене. А, значить, який у мене план? Який у мене план? Я хочу попробувати знайти... Я хочу попробувати знайти фортрес. Ну, а кіть не фортрес, та хоч якісь а, другі біоми. А, бо насправді мені би треба ще, кроме усього, і ока, перли, убы добратися в Енд. Убы добратися в Енд, та мені треба буде позабивати ще дуже много, ще дуже много ендерменів. Я десь тут видів місто, де, де вони стояли десь четвери, ну, просто тусили. Ото, ясне діло, маленько не то, що мені треба. А ну, туйка мене прості пігліни не будуть видіти. Я би забрав все це золото. Хі, ні в року. Ну, та з фортуною, <laughs> з фортуною вже мож бавити. Світячий камінь мені... О, долина душ. Айбо це не то, що мені треба. Мені би треба зелену хащу. Я би там собі позабивав ендерменів, у мене є лодька, у мене суть блоки, я повністю прилажений. А то що гинде? Ага, гинде теж долина душ. Часточно. Но через сю яму перебиратися я не мав дяку, тим більше ж туй будуть спавнитися гасти.
Но, нынішній епізод, а, на одміну від усіх спередущих, дуже супокійный. Я бы даже уповів, повного у ньому супокою. Не є ніякого екшена. <laughs> Айно. Айбо я не думав, што біда. А, мені сякоє медитативноє бавліня тоже ся любить. Я вам більше уповім, а, даколи мені в Майнкрафтови повного екшона. Я хочу якраз сякый супокійный а, геймплей дагде мати. Ну, бо а, закідь я не записував епізод, та я просто дома ґаздував. Айно, я там пішов, погодовав коровы, а, пішов, не знав що, а, пішов... Де я йду? Айно, та што кажу, нарубав дрова, погодовав коровы, заліз під землю, накопав бурговчака та й піцицько желіза. І то дуже а, медитативный процес, то то розслабляє. Ну, а тепер ми туй прийшли і будемо насправді нарочно глядати екшон. Бо нам треба знайти... А, нам треба знайти фортрес, бо без фортреса ми не попадемо у енд. Ого, кілько я вже золота назбирав. Ну, нівроку. Фортуна фунґує. А будемо пробувати чинити то осторожно. У мене є з собою дерево, я можу вчинити ладичку і покласти її біля портала, і у неї складувати всякі доброти, які я назбирав. Мені ся видить, що це дуже, а, дуже логічний крок. Руно так і вчиниме. Ану, видки сьме прийшли. <laughs> Ну, капець, я, я отбив снаряд. Я отбив снаряд, а гаст ся задиспавнив. <laughs> Гаст задиспавнився. Як так? Ай. У мене сякоє перший раз ся стало, чесно вам повім. Ану, туй золото никайте, не є нигде піглінів, посправдішніх, не зомбіфікованих не є. Ух.
Было у ня такоє єден раз, ож я не знав. Туй суть малі, всьо. Не мож туй копати золото. Смысл в чому? Кідь вы будете копати золото, а вас увидять піґліны, сесі, котрі не зомбі, а й прості, та они вас зачнуть бити, бо они цінять золото для себе. Они вам такоє не давали. Всьо. Баста. <laughs> Йой. Се маленько не, некомфортно. Ого, нівроку тридцять три золоті удливкы? Та я можу попробовати йти потокмити ся, потокмити ся з піґлінами. А домак я хотів ще ладичку взяти. Де там были прості піґліны? Здоров. Ты сякоє любиш? <laughs> Пісок душ. Не піло, не піло. Могло быти ліпше. Всьо, нынька у нас тото. Нынька у нас бовт. <laughs> Бовт у Мигаля. А куды він утік? А чого він утік? Стій! Стій! На золото. <laughs> Кожу? Так неінтересно. Но, <laughs> стокмив им із ним половину свого золота, і насправді доста змішаный результат. Круто, ож найшов им пісок душ, тай зілля огнестійкости будуть на хосен, ну айбо є й всяка лупина, ревучый обсидіан, огняный набій. Мені се не дуже треба. Ачей я се всьо поскладу у ладичку і буду йти глядати фортрес. Ну, добрі, ходили сьме піцицько в того бока, пойме у того бока.
У. Гикой челядник, який дуже боїться висоти, Недер ото дуже страшне місто. За Енд най нич не кажу, я ще нігде не быв у Енді, і мені ся видить, це буде май велика проблема. Дракон, лупина, висота, і се буде страшно. Є бой! Є бой, забили дикуна! Є бой! <laughs> Што таке? Вы се виділи? Танець побід... Танець побідителя. <laughs> Я сякого ще не видів. Капець, і се весело. Так, грибик забираєме. <laughs> Виділи сте, як танцювали? <laughs> Капець. А заєдно забереме золото. <gasps> Йой, они виділи, они виділи, ож я тото. Ай, капець. Они виділи, ож я золото забрав. Тепер мусить їх убити. Інтересно, а з ними фунґує так ги... Так ги з зомбіями? Ож. Інтересно, ци фунґує з ними так ги з зомбіями. Ож агр передає ся на другых. Ну, не бай. <laughs> Капець, і се просто смішно. Я собі думав, ож, но, учиню хоть єден епізод без великого екшена, штось поґаздую, тото сесе, укажу вам свою хыжу, а тото ся кінчило за, за пять минут. І тепер мы йдеме у Недерську фортрес. Ги ся каже, у саму хыжу до дябела.
Палаты страху. Ну, штось такоє мені й треба было. Так, я собі позначу, де мы будеме заходити. І видав будеме удну засвічовати, де мы не хочеме, обы нам ся спавнили персонажі. Ого, круто. Я не знав, што він так може запалити. Капець, мені ся се не дуже любить. Туй так темно, я не знав, ци вы на відео будете штось видіти. А туй мож подштимовати а, світлость? Я не знав, ци стало ліпше. <laughs> Надію ся, ож стало ліпше. Капець, се доста великанське місто, кідь так подумати. Туй ся мож заблудити супокійно. Ну, я си так гадав, ож сись епізод мы кінчиме руно на сьому, а вы уключайте ся на слідуючый і дізнаєте ся, ци убють ватракы Мигаля, ци найде Мигаль е, череп е, того чорного скелетона, ци получить ся у Мигаля выйти із сього лабіринта. І се та й много другого <laughs> никайте у слідуючому епізодови а, серії Олем забавме Майнкрафт. А на нынька тогды ся буду одкланювати. Майте ся!